Зрізали дерева та перекопали пішохідну зону. Як наслідок, усе в піску і немає проходу для пішоходів. Львів'янам доведеться потерпіти незручності, аби скоро побачити оновлений проспект Чорновола.
Ще одна частина міста стає більш комфортною для мешканців. Облаштовуємо хідники, облаштовуємо велосипедну доріжку. І саме головне, що ми робимо це спільно з мешканцями.
Врахувавши скарги на брак велосипедних доріжок та на їх нез'єднаність, тут роблять нерозривне полотно. Також пішохідну зону виділять від велодоріжки деревами. Це допоможе пішоходам не перешкоджати руху велосипедистів.
Вона є з'єднувальною ланкою між уже збудованими велодоріжками. І завдяки ній ми отримуємо неперервний маршрут від одного з найвіддаленіших районів міста до центру, від Збоїщ до площі Міцкевича. Загальний е, протяжність маршрута є десять кілометрів в дві сторони.
А от грошей на озеленення проспекту Чорновола не вистачає. Щоб виділити додаткові кошти та збільшити бюджет, бракує часу, тому вирішили просити гроші на дерева у мешканців району. Таким чином, у львів'ян вдалося зібрати навіть більше необхідної суми – понад сорок вісім тисяч гривень.
Кошти вдалося зібрати досить швидко. Ми написали просто в інтернеті з приводу того, що от є така ситуація. Тут, наприклад, ми хочемо посадити дерева, замінити тополі новими, і написали, яка сума потрібна, скільки і так далі. І, в принципі, протягом двох тижнів ми зібрали от цю необхідну суму.
Загалом на реконструкцію і облаштування виділяють ще десять днів, після чого залишиться лише висадити дерева. Тому вже в середині жовтня львів'яни отримають відремонтований проспект Чорновола. Богдана Струк, Іван Мазуренко, ен те а Новини.